Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, брати та сестри, сьогодні початок нашого спасіння і явління таїнства віку. Син Божий стає сином Діви і Гавриїл благодать благовістить. Ці слова із тропаря свята Благовіщення Пресвятої Богородиці пояснюють нам сенс цього свята. Воно дійсно є початком нашого спасіння, адже в цей день Архангел Гавриїл явився Пресвятій Богородиці і сповістив їй благу звістку про те, що вона стане матір'ю Спасителя світу. Однак для кращого розуміння сенсу цього свята необхідно звернути свою увагу на апостольське читання, яке пропонує нам Свята Церква. В цьому зачалі йдеться про вчення втілення Сина Божого та остаточну його мету, про викупну смерть Христа, про жертву, на яку пішов Спаситель світу заради того, щоб відкрити нам райські двері. У апостольському читанні, яке ми будемо завтра слухати за богослужінням, апостол Павло говорить про те, що Христос мав неодмінно людську природу, адже прийшов в цей світ, народившись від Діви Марії. Саме тому спасіння людей стало можливим. Він зробився одним із нас, І, не соромлячись, називати нас своїми братами та сестрами. Ці слова апостол Павло підкріплює посиланням на Старий Завіт для впевнення в цих словах в очах євреїв, до яких адресоване дане послання. Спаситель взяв на себе наші страждання і терпів наші хвороби для того, щоб звільнити нас від влади диявола, який підкорив нас страхом смерті. Далі апостол Павло говорить, що Христос неодмінно мав саме людську природу, а не ангельську, тому що людську природу Він прийшов врятувати. Ця людська природа спочатку була нижчою за ангельську, але після Вознесіння Ісуса Христа вона піднялася вище ангелів, адже долучилась до слави Божества і сіла праворуч Бога Отця. Архієпископ Аверкій Таушев пише: ставши за своєю природою подібною до нас, немічних людей, Христос зробився нашим первосвященником, а тому повним образом зміг на собі самому відчути немощі нашого єства. Яким же чином ми можемо віддячити Богу за Його велику милість до нас? Звісно ж, виконуючи Його святі заповіді. Навіть коли нам це здається неможливим, потрібно хоча б докласти трішки зусиль. Господь дав нам дві заповіді – любити Бога та ближнього. Але кожного разу, коли нас хтось дратує або ми з кимось сперечаємось, нам це здається неможливим. Але те, що неможливе для людини, стає можливим для Бога. Тому давайте в своїх проханнях до Творця просити Його не тільки про якісь наші земні блага, а за словами преподобного Єфрема Сирина, які ми часто чуємо у ці спасительні дні Великого посту, будемо просити у Бога, щоб відкрив очі нашого серця, щоб ми бачили свої гріхи і навчились не засуджувати інших. Також давайте попросимо допомоги в цьому і в Пресвятої Діви Марії, особливо сьогодні, згадуючи кінцеві слова тропаря свята Благовіщення. Тому і ми з ним, тобто з Архангелом Гавриїлом, до Богородиці взиваємо: Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Амінь.